Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлений такий пуховик, він іде стьоганий, дуже теплий, гарно набитий, іде з таким високим воротом, або його, якщо розщепити, то можна на виклитку. Повністю по усій довжині іде на закльопочках. Закльопочки легко відкривають. Пуховик можна поєднати з такою кофтинкою теплою, з гарною такою горловиною і поєднати з ось такими шкіряними штанами. Шкіряні штани йдуть кльош і додали також ось такий дуже гарний поясочок з цепочкою. Також під пуховик можна одягнути більш щось легше. Ось така сорочка з цупкого матеріалу, дуже красива спинка. І під брючки прямого крою з виточками та стрілочками. Також можна під ці брючки взяти більш ще повсякденніший варіант. Це кофтинка на запах і одягнули під низ топ. Такий теплий варіант. Піджак з атласною вставкою на вороті. Йде з гачечком, з карманчиками, обманочками. Поєднали з таким топом еластичним. Він гарно, його можна одягати навіть без нижньої білизни, він буде гарно тримати. І додаємо такий варіант джинсів прямого крою, світлі, такий casual варіант. І також можна додати, наприклад, ось таку базову кофтинку в рубчик. І як варіант під ось такі темно-сині джинси. Також під дану модель джинсів можна додати ось такий варіант верху. Це сорочка та жилетка. Сорочка з такого щільного матеріалу. Також можна цей варіант поєднати з шкіряними брючками. Кофтинка тепла. Можна поєднати з такими брючками, стрілочками. Брючки тянуться, такі вони йдуть еластичні, зверху на резиночці. Також знизу мають замочок і утворюється такий актуальний розріз. Більш акцентний образ під таку кофтинку. Це трикотажні кюлоти, можна одягати під колготки, під термобілизну. Гарно поєднується з такою оверсайз кофтинкою.
Плаття жатка. Дуже красиво виглядає, воно йде таке силуетне. Тепла в'язана кофтинка такої грубої в'язки, дуже красивий узор. Поєднати можна з ось такими джинсами, варіонками, висока посадка прямого крою, знизу є актуальні розрізи. Ось такий теплий варіант. Це кофтинка в рубчик знизу базова, її також можна поєднувати з усім. І ось така тепла жилеточка, зверху вона йде ще з капюшончиком. Одягнена зараз в цьому сезоні дуже актуальні жилетки. І можна поєднати з ось чорними джинсами момами з необробленим краєм знизу, прямого крою штани. Базова чорна кофтинка, дуже красивий такий на ній узорчик, зад трошки довший. Можна поєднати під ось такі молочні джинси з мікровільвета. Дуже красиво поєднується. Також можна більш святковий варіант, базовий верх і ось такий низ. Це шкіряні шорти з такими вставочками камінчиків. Сорочка шифонова такого цегляного кольору. Тут так виріз капелька, стоєчка, дуже красиві рукавчики. Можна поєднати з шкіряними штанами на високу посадку прямого крою. Ще один варіант – це під трикотажні кюлоти. Кюлоти дуже класні, вони гарно тянуться, їх також можна вдягати під колготки, термобілизну. Це такий хороший варіант на зиму. І ось трикотажне тепле плаття на запах. Якщо затягнути більше, може повністю перекрити і не потрібно нічого піддягати під низ. Для зими, наприклад, одягнути маєчку і буде так тепліше такий варіант.